Всім доброго дня. Працюємо ми над прицепиком, так і далі. Будемо їхати зараз по метал. Скупляємося металом на клапан задній і будемо робити рамку. Зробимо рамку і дасть Бог сьогодні погрунтуємо. Те, що ми вигинали, хто за нами слідкує, вже воно більш-менш гарненько, але ще чуть-чуть вм'ятинка є. Зняли ми це все. Тут воно все розпирало, так його вигинало. Трошки ми його постояли і результат видно. Приїхали ми на металобазу. Зараз вибираємо, який ми хочемо профіль. Рішили, що буде глибина, це точно 3 мм. А який він буде, вже покажемо вдома. І ще беремо два листки жесті. Купили ми труба профільна і листи нам 2 мм троєчка, профіль буде. Ціна у нас 6977. Такі у нас ціни. Так, зараз загружаємо бляху, загружаємо профіль і їдемо додому працювати. Але не знаємо, як будемо працювати, все підготовимо, бо немає світла в нас. Дійшли ми вже додому до роботи. Зараз покажу, що зробили, бо відео буде на 10 на 8 хвилин, а зайшло воно вже нам в 3-4 дня. Так як ми працювали, щось друге робили. От, а вчора стали, чи то позавчора, і зробили ось таку ще роботу. От. <laughs> Кинули ще ось такі, що тут у нас 8 на 6 двоєчка, ні, троєчка у нас тут. Тут у нас троєчка. От. Будуть таких 4 і посередині буде лючок зробимо. Це все в цьому відео покажу я. Дасть Бог, та й закінчимо цього клапана. От, у нас ще таке невеличке поповнення в сім'ї. От, але це зовсім друге відео. У нас на годинах друга половина дня. Працюємо ми так і з клапаном. Повирізали ми вже бляху, будемо ось так варуватися такими картами. Бо так як практика показує, якщо будемо застеляти і цельно варитися, воно його буде крутити, грати і воно не так. Будемо робити ось так. Це все попроварували, все позміцнювали. Зараз накладається це і проварюється одна карта, друга, третя і пішли. Посередині у нас буде клапан, покажу поки що тут. Клапан буде відкриватися і закриватися. От. Є ще матеріал наполовину сюди у нас, бо тут є 4 листка. От, і будемо таке ми робити.
Тут воно все буде прилягати, тут будуть страховка піджиматися. Ну, зараз поки що все робимо. Робота така не тяжка, але поки врізали, поки виміралися, то воно вже по часу зайшло. Поки зашліфувалися, поки зараз цю ржавчину маємо всю позабирати. Будемо клапана робити і дасть Бог сьогодні погрунтуємо. Така в нас буде сьогодні робота. Йдемо далі. Маємо такий результат клапана. Все попроварювали, поприхоплювали, розграфили, підготували місце на лючок. От тут троєчка, тут ще такого усилителя дали. І порізали угольнички. Угольнички мають стояти ось так, тільки з другої сторони. Тобто він буде висуватися і ховатися. З тої сторони буде гарно чехольчик, все покажемо, як робимо. Тут проварилися, позашліфовувались, підготували до ґрунту. Перевертаємо на ту сторону. Покажу, що ми зробили за цей період. Бо трошки не мали як, трошки десь щось їздили, щось дивились, щось шукали. От. І ми вже сьогодні дійшли до такого, що зашили тут. Нам не нравилося, була така. Палець був на ворота, то зашили його. Зробили ми клапан. Оце все і зробили лючка. Лючок буде відкриватися. Цей зараз механізм все ми зберемо, щоб вам показати. От приблизно він буде так виглядати. І от підготували метал. Буде він ось тут ось так зашитий. Тобто він буде туди ховатися. Щоб туди воно не попадало нічого, це все зашиється. Ось такий буде лючок у нас. Зараз це все перечищаємо, ґрунтуємо і будемо красити. І так, дійшли ми вже до ґрунту борта, погрунтували його грубим слоєм ґрунтовки. От, і чекаємо підсухання і будемо думати, як його перевернути. Такий результат. Все позадували, все попіддували. Правда, ще ручку. Ручка у нас там перетерти і можна красити. Так, механізм у нас все чотенько. Тут будуть страховка, так і ми, як планували, його лишили. Тобто воно от буде закидатися.
Опа. І закручуватися. З цим зрозуміло. От, готую друге відео. Відео буде теж виходити на каналі. У нас є така люстра, є прожектора на ню, є от покрашені горни. Ми вже їх в хром задули, бо вони були такі підуставші. От, це само собою буде відео. Так що переходьте на канал, дивіться, от роботи повно. Даже з тим ковшом має бути відео, готую, готую, але не можемо ми здути ті втулочки, хоч вони і вже готові, верніш верхні. От є вал, і просто поставити на трактор. Але в нас є робота на екскаватор запланована, але вона не горить. От, робимо лючка, робимо ще одну, так як ми планували, от поперечку, ту, що, допустимо, вон лежить, і ось тут на брезент. І забираємо звідси прицеп, стаємо до жовтої машини. Хто за нами слідкує, буду старатися більше відео викидати, бо коло неї роботи дуже-дуже багато і дуже буде цікаво все. Покажу, як міняється рульова колонка, або її реставрувати відішлем. Покажу, як компресор будемо скривати і робити, ремкомплект міняти. Люстра буде зніматися ця, так як я показував. Тут, само собою, буде балка. Ну, те, що я планую, те і воно все буде. От. Ще вам забіжу, покажу, що всередині я зробив. Всередині ось так нічого нема. Тут хлам був, страхіття, це все вичищається. От чехольчики такі будуть. Тут холодильник я вже настроїв, бардачки зняв. І це все помаленьку буде перешиватися. Так як нам подобається. От, тут роботи у нас багато. Правда, ще на жнивах зачепив стекло, розбив на магнітофоні. Буду шукати нове. От, а так, там вроді, якщо не помиляюся, піонер з вентилятором, то ради буде давати. От, допустимо, у мене тих колонок немає, ось тут і тут. Будуть штатні колонки. Верніше, місце на штатні колонки. Туди я теж хочу вперти щось цікавеньке. От, роботи повно. Добре. Перевертаємо клапан, задуваємо, красимо і будемо встановлювати. Покрасили ми борта, покрасили ручку, яка має тягнути от лючка. І отакий результат ми маємо.
Дзеркало. От. Користуємося дніпропетровською вагонкою і той же самий розчинник. Грунт в нас є. Грунт теж є дніпропетровська вагонка, але ми його тут не використовуємо. Я маю на увазі на клапані. Буде використовуватися на підвісці. От, так покрасили. Такий буде клапан. Правда, тільки зібрати його потрібно. От. І на рахунок клапана відео закінчене. Вже побачите його начепленим на машині. Друге відео готую. Як друге відео? Да, буде друге відео, як будемо ставити люстру зовсім другу. І багато-багато всього. Ну, ще перемичку зробимо. І прицеп забирається на другу площадку, а ми стаємо до жовтої Вольво. Всім дякую за перегляд. До побачення.